Да, пока я тут буду с вами, будем ходить вместе. Да, распоряжение. Что проехали, слушай, я на хлопцев отправляю наряд.
МЧСники виїхали?
Це так нас потренувало. Це горять військові склади з боєприпасами. Пожежа вже триває вже майже шість годин. Бачите, роз, йдуть, ідуть, ідуть розриви, ідуть е, розриви, боєприпаси розлітаються. Це якийсь осколок військового боєприпасу. І таких осколків зараз безліч у нас по місту. Ну давай. По всій, по всій вероятності, е, снаряд від граду, котрий прилетів сюди з ск- з цих військових складів, десь зараз триває пожежа, він оце е, торчить з землі і, п- мабуть, ще навіть не розірвався. Ну, основна задача була евакуювати.
Сніг з міста.